Також пропоную японські вулики ось такого типу на 6 корпусів маленьких. Зараз покажу всередині, як вони виглядають. Отже, японський вулик складається з ось такого дна. Там внизу також є решітка, льоток. І ззаду у нас є ось така дверцятка. При необхідності ви відкриваєте цю дверцятку і дивитеся доверху або чистите з середини підмор сам. Йде ось такі 6 корпусів аналогічних, взаємозамінних, з ось такими вставочками навхрест. Це для того, щоб бджолам легше було чіпляти своє гніздо. Віконечка закриваються пінопластом. Кожен корпус має своє віконечко. Ось такими зручними защіпками, скажімо так, пінопласт притримується. Ну і щоб подивитися, як бджоли відбудовують гніздо, ви знімаєте пінопласт. Там є віконечко, через яке видно, що бджоли роблять. Нижнє віконечко не знімаю, чисто показати, як воно виглядає. Верхнє зняв. Додатково в комплекті з японським вуликом йде ось така рамка. Ця рамка навощується вощини ось сантиметрів 2-3. Знімається ось цей хрестик. Ставиться навощена рамка. Або так, або так, на холодний або на теплий занос. І бджоли мають з чого тягнути своє гніздо донизу. Ну і, звичайно, дашок від снігу, дощу, опадів. Ось такі японські вулики ми пропонуємо. Кого цікавить, звертайтеся. Всі відповіді даю в приватних повідомленнях.